Як Рудик перестав боятися стоматолога. Лисеня просто обожнювало солодощі. Більше за все на світі. Цукерки, мармеладки, льодяники. Йому здавалося, що вони справжня магія в барвистих обгортках. У нього навіть був секретний запас солодощів, захований за старим каменем. Там він тримав свої найулюбленіші ласощі, далеко від чужих очей. Але щойно він надкусив останній мармеладний горішок, раптовий біль пронизав щелепу, і очі лисеняти округлились від несподіванки. Його зуб розболівся так сильно, ніби гримів грім просто в роті. Очі наповнились слізьми, а солодощі впали додолу. Радість змінилася на сльози. Він згорнувся клубочком у своїй теплій норі, сподіваючись, що біль просто зникне сам. Усе, чого йому хотілося, це спокій і тиша. Та він пригадав, що казали інші.
Стоматологи – це ж ті, що колють, смикають і страшно гарчать.
Уява одразу намалювала моторошні тіні в темному лісі. «Мамо!» – прошепотів він крізь сльози. Мама ніжно обійняла його, затишно й тепло. «Не бійся, любий, ми знайдемо, хто тобі допоможе»,
Спробуй піти до лісового стоматолога. Він дуже добрий та лагідний.
– порадила Рудику мудра біла сова. Мама з Рудиком рушили разом по м'якенькій стежці, що вела крізь туманний ліс. Зрештою, вони зупинилися перед велетенським деревом із блискучими символами та золотими дверима в стовбурі. Лисеня завмерло від подиву. Двері відчинилися, а всередині був добрий борсук у круглих окулярах. Він усміхнувся тепло, і лисеня трохи розслабилося. В його погляді було стільки доброти, що страх поволі почав відступати. Лікар та асистент усе пояснили.
Усе буде лагідно. Я поясню кожен крок, а ти можеш зупинити мене в будь-який момент. Я подивлюсь тобі в ротик. Нічого болючого не буде. Усе поясню, добре?
І вказав на крісло, яке несподівано піднялося в повітря. Воно сяяло листочками, що крутилися навколо.
Це карієс. Він з'являється, коли зубчики довго дружать із солодощами, а не з зубною щіткою. Але не хвилюйся, я його вилікую.
Потім борсук накапав одну єдину крапельку з цілющої ягоди на язичок, і біль миттєво зник. Усе довкола заіскрилось, немов би ліс радів разом із ним.
Рудику, зубки треба чистити двічі на день. Вранці після сніданку і ввечері перед сном. Це як умивати мордочку тільки для зубів. І пам'ятай, що зубна щітка – твій чарівний помічник. А коли ти чистиш зубки щодня, карієс не матиме жодного шансу.
Рудик йшов поруч із мамою стежкою додому, а серце його було легким і вільним.
Та це зовсім не страшно.
Радісно сказав Ру, показуючи свій здоровий зуб. Його усмішка сяяла, а ліс виблискував навколо, немов погоджувався з ним. Відтоді Рудик більше не боявся стоматолога. Він зрозумів, коли дбаєш про свої зубки, вони міцні й здорові, а візит до лікаря – це не страшно, а корисно.